Герой сьогоднішнього поєдинку Віталій Кварцяний. Перед матчем майже ніхто не вірив в перемогу вашої команди на Дніпро-арені. Ви перемогли. Що можете зараз відповісти цим критикам, які критикували вашу команду?
По-перше, я не, не розумію, чому нас записали зразу в аутсайдери. І нас критикували майже всі футболісти, які грали колись, канали е, і так далі. Але я <clears throat> не ображаюсь, дійсно команда виглядала невдало. Але ми працюємо, спочатку треба з вратарями навести порядок, з захистом, на все розобрано. Тому дійсно ми в полукондиційному рівні зараз. Команда розбалансована функціонально, тому така не зовсім рівна гра. Але бачите, ми створили п'ять-сім гольових моментів. Ще команда не зігралася, але колектив є, дух є. І сьогодні герой не я, а футболісти, як перемога. Ми герої, як ми програли тоді.
Сьогодні дебютували Масло і е, Леандро. Чи задоволені ви їхньою грою? Здалося, що дуже класно відіграли ці новачки.
Могли зіграти краще, нема часу чекати. Дуже багато праці з Маслом, він дуже сміливий гравець, активний на другому поверсі, але йому треба прибавляти швидкісні техніки, в чому я подивився на тренування. Але він дуже старанний, слов'янець такий впертий, завзятий, я думаю, ми з нього через рік-два зробимо класного гравця. А Леонардо, у нього є дух, є кваліфікація, але він функціонально, бачите, сів. Я його просив активно не підключатися, він тактично зіграв правильно. Але технічно ще були помилки, наче бити куди попало, це теж, що підсів функціонально.
Пане Віталію, що зробили з Майконом? Ви його віддавали в оренду, ви його критикували більше за всіх. Зараз він робить два дублі, приносить вам чотири очки.
Я його критикував, він і сьогодні не дуже вдало грав, але це бразильський талант, він завжди вміє десь приспособитись, знайти момент, зіграти нестандартно і забити голи. Це його цінність. А віддали в оренду не за доброго життя, він дуже хорошо в нас виглядав, ми за стягу віддали в оренду, отримали гроші. Нам потрібні були. І тому все нормально, він розвивається потихеньку і все йде своїм чередом.
Дуже вам дякуємо ще раз, ще раз перемогу.